Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде на огляді великий, чудовий, гарний житловий будинок в селі, який знаходиться в Полтавській області, в селі Плешивець. Значить, по будинку він розташований, нагадаю, в затишному селі Плішивець Полтавської області. Це ідеальне місце для тих, хто шукає спокій, затишок і гармонію з природою. Значить, будинок повністю газифікований, житловий, але потребує невеличкого косметичного ремонту. Підходить для великої родини завдяки просторим кімнатам. У дворі літня кухня, також з газом, яка повністю придатна для життя. Водопровід у дворі, є каналізація, до будинку не підведена, але є можливість це зробити. Також велика земельна ділянка під город. У дворі є два гаражі, літня кухня, баня, господарські споруди, колодязь з чистою водою, двір огороджений забором і сіткою, доріжки забетоновані для зручності. На ділянці ростуть фруктові дерева, що дарують рясний урожай. Значить, дорога до будинку всипана щебнем, під'їзд у гарному стані. Сусіди дуже привітні та завжди готові допомогти. В селі є вся необхідна інфраструктура для комфортного життя і православна церква, магазин, медпункт, сільська рада і також є можливість працевлаштування. Це чудове місце для тих, хто хоче насолоджуватись спокійним життям у гармонії з природою, займатися городництвом чи вести господарство, або піти на працю. Будинок має всі базові комунікації та великий потенціал для комфортного проживання. Е, та, тобто по ціні цей будинок коштує всього-навсього дві тисячі п'ятсот доларів. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте, зв'язуйтесь з власником напряму та придбайте гарну нерухомість по низьким цінам.